У нас було саме звичайне життя м, самих простих людей. Я жила з мамою і з бабушкою, і з псом. А у нас був свій дім. А, я вчилась, потім працювала, мама також е, працювала. А, у нас було тихе, спокійне, м, мирне життя, як і у всіх. Тобто були якісь свої складнощі, а, було як погане, так і добре. От. Це вже потім я зрозуміла, що насправді в мене було чудове життя, саме краще, яке тільки могло бути. Це чудове місто, воно маленьке, дуже комфортне. А нам не повезло тільки з сусідами, бо ми в тридцяти кілометрах від кордону з е, країною-терористом. Це місто, де люди не поспішають зовсім. Місто людей, котрі а, обожнюють і цінують е, те, де вони живуть. двадцять четверте почалося о шостій ранку, а я тоді ще м, я не працювала, тому я могла собі дозволити поспати трішки пізніше. А от, але о шостій ранку я прокинулась від того, що мама щось е, шароділа на кухні. Я така, типу, мам, тихіше. А вона просто заходить в кімнату, я бачу, що в неї абсолютно кам'яне обличчя, і вона каже: Женя, почалося повномасштабне вторгнення. А перша моя реакція – це сльози. М, Я думаю, у всіх така була реакція, я розплакалася. А, мені було незрозуміло, мені було страшно. І я, як і багато е, українців, знала, що Росія а, нападе на нас, буде повномасштабне вторгнення. Питання тільки коли. А, було і страх, і паніка, але не було здивування зовсім. Тобто я знала, що це буде. А першим ділом а, ми побігли в магазин за водою, але не було паніки м, в кожного. Всі стояли в масках, ще тоді всі були в масках. Стояли рівно в черзі, в масках, чекала, чекали, поки їх обс-, обслужать. А ми прийшли, спакувалися, ми спакували тривожну валізку, документи, речі. От, е, частину їжі, води ми одразу спустили в підвал, бо ми вже почали в новинах читати, що люди вже сидять в підвалах, тобто бомби вже падають. От, а потім просто засіли, типу, в телефонах е, і почали е, читати і читати, що коїться, щоб хоч трішки бути в курсі, бо тоді пішли тільки перші години, і отак от і пройшов перший день. На свій превеликий сором я не дуже багато знала про Закарпаття, бо ми географічно, Сумська область і Закарпатська область, ми просто на різних стор-, сторонах країни знаходимось. Тому я знала, що є діалект, я знала, що краєвиди чудові, що тут дуже гарно, що тут гори, смачна їжа і добрі люди. Це, це все, що я знала. І коли я приїхала сюди, в принципі, так воно все і було.
От. Це всі психологи казали, ми були всі в шоковій травмі. А от, моя мама була в шоковій травмі, кожен українець в цілому був в шоковій травмі, і я, і бабця. От, в голові було пусто, в голові не було нічого. Я знала лише тільки, що якщо є можливість евакуюватися, треба евакуюватися, бо ми не знали, чи на місто підуть, чи будуть падати бомби, чи буде артобстріл, ми нічого не знали. А якщо була можливість виїхати, ми виїжджали, бо всі військові казали, що жінки, діти. А мені Берегово подобається. А воно нагадує Суми. Саме архітектура мені подобається. Тут дуже е, гарні будиночки, в нас таких нема зовсім, у нас так їх не будують, у нас нема зовсім такої архітектури. Мені подобається. Та я, е, коли гуляю, навіть якщо я проходжу по тій же самій вулиці, по якій я вже проходила до цього, я все одно отак от дивлюся в різні сторони і помічаю якісь такі деталі. На даний проміжок часу це саме гарне, е, саме гарний вибір міста, в котрому ми лишились, вирішили лишитись. Вони завжди жили трішки окремо, і це правда. А, от, і а, коли ми тільки всі евакуювалися сюди, прям такою толпою, вони також були в шоці і не знали, чого від нас чекати. Але зараз а, я відчуваю, що а, вони вже звикли до того, що ми тут. Їм цікаво, їм цікаві ми, і нам дуже цікаві вони. Бо ми різні, і це дуже круто, коли люди різні, бо одне одного завжди можна чомусь вчитися. Дуже подобається їх діалект. Я а, просто закохалася в діалект. Мені подобається, що в кожному регіоні Закарпаття а, слова можуть, можуть відрізнятися повністю. Мені подобається, що вони дуже домашні, сім'ї дуже тягнуться, щось. От. А, вони інакші, але це круто, і вони мені дуже подобаються. Бо я знаю, що е, моє життя більше ніколи не буде таким, як е, раніше. Але все ж таки його не вистачає, і це, мабуть, те, е, з чим я поки що не можу змиритись. А, от. Я намагаюся відкинути ці спогади про минуле життя, але мені не вдається, і вони повертаються знов. От. Мабуть, що не вистачає просто мирного, мирного життя, такого, як було. От.